Павло Бондаренко про те, як будувався СРСР. Спойлер на кістках. 3 вересня 1932 року в СРСР почалося будівництво каналу імені Москви. Довжина 128 кілометрів, той канал мав з'єднати, власне, і з'єднав річки Волга і Москва. Для будівництва каналу 14 вересня швиденько було створено один з найбільших концтаборів в СРСР – Дмитровлаг. За 5 років через нього пройшло, за офіційною інформацією, до 700 тисяч в'язнів. Але насправді точна кількість невідома. Є відомості, що лише на 1 січня 1933 року кількість в'язнів складала 1 200 000. І ці в'язні швидко вимирали, і їм на зміну приганяли інші тисячі. З тих, хто, рятуючись від холоду, схопив на колгоспному полі жменю колосків. Для порівняння, за неповні 8 років існування сумнозвісного нацистського табору Бухенвальд в ньому загалом було 250 тисяч в'язнів. Так що, як бачите, тут СРСР був впереді планети всій. Люди в комуністичному концтаборі працювали до смерті. В прямому сенсі. Лише в лікарнях офіційно зафіксовано 22 842 смерті, але це ж офіційно. А умирали переважно не в лікарнях, а на робочому місці, або в бараках, або були розстріляні. От вам спогади очевидця. Тисячі брудних змучених людей борсалися на дні котловану, до пояса в бруді. А вже був жовтень, листопад, холоди стояли страшні. І головне, що запам'яталося, ув'язнені були виснажені гранично і завжди голодні. Дивимося, то один, то другий у бруд падають. Це вони помирали від слабкості, межа сил наступала. Ближче до ночі, щоби не було випадкових свідків, тяглися з каналу цілі каравани візків грабарок з трупами, одягненими в нижню рвану білизну. Ями довгі і глибокі викопувалися в гаю напередодні вдень. Людей скидали в могильники аби як, один на одного, мов худобу. Тільки-но поїде один караван, за ним приїжджає інший, і знову скидають людей у ями. Кінець цитати. Як зазначав один з дослідників трагедії каналу, Барковський, який все життя працював тут на керівній посаді, кількість жертв насправді сягає від 700 тисяч до 1,5 мільйона. Практично біля кожного гідровузла, де велися великі роботи, зустрічаються навали людських скелетів. Канал буквально стоїть на кістках. І це врахуйте, що оцей Дмитровлаг не найбільший і не найстрашніший з 427 радянських концтаборів. Можна навіть сказати, зразково-показушний, бо до Москви був близенько. Для порівняння кількість загиблих в Бухенвальді – 56 тисяч.
То де був страшніший нацистський режим? А найцинічніше те, що в'язнів навіть ще й нагороджували нагрудними знаками. Ударник строительства канала Москва-Волга. Нацисти в Бухенвальді до такого не додумалися, щоб нагороджувати в'язнів. А Совєтський Союз додумався. Але нацистів судили і повісили, а комуністів ніхто не судив. В тому то і різниця, в тому то і проблема. Пломбір, кажуть, ковбаса по 2,20, кажуть, рогалики по 6 копійок.